Ми сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ в Ігоря Бондаренка, який є заступником цифрового розвитку. Він займається питаннями всіх інформаційних сервісів, додатком про порушення ж правил дорожнього руху, камерами відеофіксації, а також координує питання, які пов'язані зараз з захистом державного кордону України. У нас є питання з Білоруссю серйозне. Є вирогідність, що до нас підуть. Ну, що ви приїхали, ну там дороги якісь є, там спільні, там пости стоять. Ну, от, от, от в чому була там ідея основна?
Дивіться, спільних постів там немає.
Немає.
Доріг і, скажімо, належного облаштування там також немає.
Яке особисте відношення до легалізації марихуани в Україні?
Блок провокативних питань, да? Ну, з...
Це ми тільки почали. Це ми вирішимо.
Або запікаємо.
Да, запікаємо.
В тісній такій близькості знаходяться дисципліновані айтішники ем ве де і недисципліновані елементи нашого суспільства. Це Лук'янівське СІЗО.
Скільки середня заробітна плата?
Дорівнює сорока тисячам, близько сорока тисяч гривень.
Угу.
Це як в анекдоті, а що ви будете делать, коли ви будете королем, ще немножечко шить.
Хто зробив цю систему?
Це система ем ве ес. Ай-яй-яй.
Треба подивитись, скільки в заступника міністра штрафів. Він, мабуть, їздить тут.
У заступника міністра немає штрафів, є в його дружини штраф.
Е, е, нормально.
Десь так.
Достатньо, достатньо.
Ну, в цих ящиках зберігається та інформація, коли людина має якусь певну там кримінальну історію. От про тебе, Ярослав, тут історії немає. До цього часу е- кордон з Росією він навіть не демаркований, наприклад. В Україні повинно залишитись три міністерства – внутрішніх справ, зовнішніх і нападу.
Це буде цікаве інтерв'ю. Я сподіваюся, нам буде про що вам розказати. Не перемикайтесь, все найцікавіше попереду. Тут, тут камери везде. Ну, все одно вакциновані. Добрий день. Дозвольте, будь ласка.
Да.
Добрий день.
Привіт!
Вітаю вас, пане заступник міністра.
Радий бачити.
Сервіс просто в ем ве ес. От секунда.
Угу.
Звучить класно, заступник міністра внутрішніх справ України. Всі думають, тут поліція, тут техно... якийсь кримінал, якісь речі. Але ти ж сі ді ті о, ти займаєшся, ну, цифра основна. От яка взагалі роль заступника по цифровій трансформації от в твоїй сфері? Тобто в чому, в чому ти бачиш, вона полягає основне?
Взагалі роль сі ді ті о, сі о організації ключова, мабуть, в тому, щоб доносити до керівника цінність ай ті. Ну, от, комунікувати і доносити цінність ай ті і тих рішень, які можна, може ай ті запропонувати в частині оптимізації діяльності організації. Не програмувати, не займатися вирішенням якихось там прикладних завдань всередині. Це якраз зовсім не його функція. Функція такого універсального комунікатора, який е, може все це склеїти, тобто от, пояснити цінність, забезпечити там розуміння і е, виділення ресурсу. Я не тільки про фінансовий ресурс говорю, а взагалі про людський ресурс, про там.
А фінансового ресурсу на ай ті вистачає в тебе на наступний рік? Так відверто, тобі є з чим працювати?
Ми це комбінуємо. У нас є окремі програми, які там е, реалізуються навіть не в рамках ем ве ес. І ми частину заходів, там, наприклад, це я говорю про фото-відеофіксацію, да, частина заходів здійснюється взагалі і фінансується в рамках відповідної державної програми. А от тут у нас ретро ай ті, елементи ретро ай ті, яким чином у нас до, до цього часу формується е, частина інформаційного ресурсу, який, мабуть, знають багато, багато наших громадян, це довідки про несудимість, які отримують там для різних цілей. Власне, за цими дверима вся ця історія відбувається. Зараз побачите як. До речі, це, мабуть, ніхто ще, ніхто ще ніде не показував.
Ну, пішли.
Тайна за сім'ю печатями. Да?
Добрий день.
Валентина Петрівна очолює цей напрямок.
Добрий день. Добрий день.
І от вони руками з допомогою цих залізних ящиків надають мільйон довідок в рік нашим громадянам про те, що вони несудимі. Частина інформації автоматизована. Тобто в основному в цих ящиках зберігається та інформація, коли людина має якусь певну там кримінальну історію. От про тебе, Ярослав, тут історії немає.
От, блін.
Ми, ми перевіряли це, я жартую. Знаю просто. Ця довідка, вона доживає там останні там тижні е, і, і буде переформатована на витяг, який отримується моментально, зручно. Цю інформацію ми переведемо в статус архівної і в разі, там, скажімо, для того, щоб визначити статус несудимості, нам буде достатньо тієї інформації, яку ми зараз автоматизували.
Вже маю.
Да.
А що це за картина? Я знаю, що якась історія з нею пов'язана, така особлива.
Це, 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 мабуть, ну, така історія, якою мало хто може в нас в Україні похвалитись. Фотографії, фотографії п'ятдесят років. Було створено ай ті-підрозділ. І якщо ви бачите, впізнаєте когось з відомих осіб на цій картині?
Це, ну, я думаю, що, можливо, зліва мені таке обличчя більш знайоме. Хоча можу помилятися.
Зліва в окулярах академік Глушков.
Да.
Він був першим науковим керівником програми інформатизації ем ве ес у ер ес ер. От на базі мого колишнього департаменту, який я очолював, був створений е, республіканський обчислювальний центр.
Цифровий напрямок я розумію. Тобто з цифри роботою багато, співпраця з Міністерством цифрової трансформації, відповідно ж ти такий самий сі ді ті о, як і всі інші в інших міністерствах.
Ну, мабуть, не зовсім. Я, згідно розподілу обов'язків, серед заступників міністра відповідаю не тільки за цифровий напрямок, я відповідаю ще за координацію діяльності прикордонної служби.
Угу. До речі, враховуючи ситуацію, ми всі дивимося новини. У нас є питання з Білоруссю серйозне. Є вирогідність, що до нас підуть?
Ну, у нас питання облаштування кордону не, не тільки стосується ділянки україно-білоруського кордону, взагалі критично, тому що з часів Радянського Союзу системно це, цим ніхто не займався. Тобто в нас е, інженерно-технічне облаштування кордону стало актуальним е, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто до цього часу е, кордон з Росією він навіть не демаркований, наприклад. Демаркація кордону з Білоруссю відбувалась в більш адекватному форматі, і вона там фактично майже завершена. Ситуація з Росією абсолютно протилежна, вона навіть не розпочата. Ну, да.
Ну, на, на сьомому році війни.
Ну, тобто вона не може бути розпочата в односторонньому порядку. Це демаркація кордону, це створюється спільна комісія суміжних країн, і вона спільно працює. Питання кордону, там, ну, такі вони були е, досить чутливі ще е, до цієї білоруської кризи. І перший, перший раз ми виїжджали на кордон е, україно-російський в Харківській області там.
Да, я бачу.
Потім ми були на пункті пропуску. Це ще окреме питання, питання пунктів пропуску. Ми були на Рава-Руській.
Угу.
І вже після початку цієї білоруської кризи ми якраз перше, перше місце, куди виїжджали, ми виїжджали у цей, цю частину, де відбувається стик трьох кордонів – польського, білоруського, українського.
А що ви там реально побачили? Ну, хоч ви приїхали, ну там дороги якісь є, там спільні, там пости стоять. Ну, от, от, от в чому була там ідея основна?
Дивіться, спільних постів там немає.
Немає.
Доріг і, скажімо, належного облаштування там також немає. Причому як з нашого боку, так і з білоруського боку.
З нашого боку, да. А з польського?
І з польського так само. Такого рівня інженерно-технічне облаштування, яке могло б стримати саме військове вторгнення, вторгнення цілеспрямоване, ми ну, не можемо собі дозволити будувати. Це надто дорого. Це, тобто, ну, це критично дорога, дорога буде історія, і вона буде занадто розтягнута в часі. Адекватна, ну, співмірно адекватна вартості – це історія інтелектуального кордону, коли будуються системи детекції, будується там автоматизована якась аналітична мережа, яка там заздалегідь попереджає там про факти наближення і дає можливість е, да, зреагувати і забезпечити там
Зреагувати.
логістику сил і засобів для того, щоб там надати вже якусь відсіч вже безпосередньо.
Ну, мене, наприклад, інше питання турбує. Тобто, якщо вже вони там знову полізуть до України, то ну, зрозуміло, що будемо протистояти цьому, але треба ж з ними ж робити щось. Треба вже, якщо йти, то до Москви.
Я колись жартував і отримав,
Кубань, опять же, вона ж, вони ж чекають нас, може, просять.
отримав такий, ну, м'яко кажучи, ай-яй-яй, що це було, коли у нас був попередній міністр, а я колись на якійсь нараді в Кабінеті міністрів пожартував, що, на мою думку, в країні повинно залишитись три міністерства – внутрішніх справ, зовнішніх і нападу. От. Мінфін був поряд, хтось з представників, а Мінфін, кажу, Мінфін – це теж нормальні внутрішні справи.
Я не, не маю сумнівів, що ну, фото-відеофіксація на українських дорогах є потрібною.
Широка презентація.
Очевидно, мені самому приходять там періодично штрафи, при тому що я знаю, що ці камери є. Який взагалі от план по камерам? Коли нарешті в нас буде питання не тільки в, в швидкості, а коли буде питання, ну, вже, якщо вже робити і робити там цивілізовано, як це відбувається там в світі, ну, наприклад, контроль за смугами, контроль на виїзд на перехрестя. Система це вже зараз може робити чи, чи не може?
Відповідаю, у нас в стандарті, якщо я не помиляюсь, закладена в стандарті, ну, яким затверджені вимоги в Д С Т У, яким затверджені вимоги до цього периферійного пристрою, до камери, да, до КАФу, комплекс автоматичної відеофіксації.
Угу.
Там закладена можливість фіксації за семи параметрами. Система це все спроможна вже зараз опрацьовувати. Це питання сертифікації, отримання відповідних висновків метрологічних, в тих, там, де вони потрібні. Смугу громадського транспорту ми вже тестуємо. І цей функціонал буде досить широко доданий ще в цьому році. Інший, я сподіваюся, на початку наступного року вже в нас буде і червоне світло, і подвійна смуга.
Ну, я в жодному разі не виступаю за те, як там, умовно кажучи, за всіма слід, слідкувати, великий там брат за тобою дивиться. Я знаю, як в Китаї це відбувається, знаю, як в Європі. Але фактично на українські дороги, ну, це потрібно робити, бо це цивілізований шлях, щоб контролювати і слідкувати за трафіком.
Я вважаю, ну, мій підхід е, такий, що якщо людина поінформована про умови середовища, в якому вона існує, тоді, ну, і, і вона щось порушить, тоді, ну, вона не має права апелювати до того, що вона має право на приватність. Да, там, тобто, ну, е,
Це достатньо так зараз компрометуюче звучить.
Куди ти привіз мене, скажи мені, будь ласка?
Романтичне місце. Тут зараз в тісні, е, е, в тісній такій близькості знаходяться дисципліновані айтішники М В Д і е, недисципліновані елементи нашого суспільства. Це Лук'янівське СІЗО. Ви можете...
Тут знаходяться банківські кол-центри основні?
Тут, тут ні, але є установи виконання покарань, в яких вони, ну, на жаль, там ситуативно виникають і існують.
Існують.
Тут знаходиться наше державне підприємство.
До речі, успішне державне підприємство. Скільки у вас людей? триста працює чи двісті? Серйозно там кількість.
Близько, близько трьохсот людей, я зараз покажу, ми побачимо і колектив, побачимо, в яких умовах вони працюють. Все починається з ідеї. От ідея була, що нам цей інструмент потрібен. Ми його створили.
Добрий день.
Доброго дня.
Коли почалася історія підприємства?
У вісімнадцятому році була моя доповідна записка про необхідність створення такого державного підприємства. Були визначені ресурси, де ми це будемо робити. Нам було надано це приміщення. А от до нас і приєднався, приєднався до нас керівник Тимошенко Андрій Валерійович.
Здрасте.
Вітаю.
Наскільки ви можете, як державне підприємство, конкурувати там, з якимись ай ті-компаніями, аутсорсом, галерами там, і всім цим іншим?
Два компоненти, які ми витримуємо завдяки, ну, по-перше, підтримки нашого органу управління, це гідна заробітна платня і медичне обслуговування.
Угу.
Е, в нас нема медичної страховки, але є відомче медичне обслуговування.
Скільки середня заробітна плата?
Е, ну, дивіться, по статистичних даних середня заробітна платня по підприємству е, дорівнює сорока тисячам, близько сорока тисяч гривень.
Угу.
п'ятсот кілограм кави на рік.
Отак.
Отак. Ну, на каву заробили точно.
Так, так. тридцять, тридцять тисяч пакетиків чаю.
Відкритим ринком ви якимось чином взаємодієте, тобто до вас приходять з звичайного ринку, щось замовляють у вас, як у підрядника.
Да, да, є.
А що, наприклад?
Є такі. Наприклад, один з найбільших вузів України, Київський національний торгівельно-економічний університет, працює безпосередньо, ми автоматизуємо учбовий процес. Платформа інтеграційної взаємодії для Київської міської державної адміністрації.
Є не специфічні якісь рішення, є прикладні рішення, такі як документообіг, там, медична інформаційна система. Ну, вона відомча, але у нас велика відомча медицина, досить така, ну, мабуть, найбільша з усіх, які є, навіть більше, ніж в Міністерстві оборони.
Чиї це камери взагалі? Хто це, хто зробив цю систему?
Це система М В С, це функціональна підсистема єдиної інформаційної системи.
Ну, камери ж М В С не виробляє, їх виробляє якийсь виробник.
Я зараз поясню, да, організаційну модель. Юридично це статус, ця І Т С має як функціональна підсистема єдиної інформаційної системи М В С, в яку входить там N кількість інформаційних ресурсів і інших І Т С, які між собою інтегруються, ну, за необхідності. Ми є володільцем центрального компоненту, камера є, ну, в розумінні системи, є периферійним пристроєм, одним з. Їх зараз вже, здається, шість чи сім виробників, які в нас пройшли відповідну сертифікацію, вони отримали там висновки метрологічні, висновки щодо безпеки.
Хто виробник взагалі камер?
Два виробника українських, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, комплектуючі вони замовляють, там щось з Германії, щось ще звідкись. Я так...
Росіян немає в софті?
Росіян ніяких немає, ніде в нас немає ніяких росіян. Да, ну, раніше були, да, ну, тому що у нас
Ну, так раніше було. З візирем так було, ну, тобто я точно пам'ятаю.
раніше, да, була ж трошки інша ситуація, і зараз, зараз немає ніяких росіян, і, і їх не буде, і немає підстав вважати, що вони десь там найближчим часом з'явилися.
Ну, тобто зараз чітко немає. Ми знаходимося, ну, в Міністерстві внутрішніх справ. Багато людей просто боїться проходити повз ці стіни, тому що вони багато чого пам'ятають. Я зараз не про особистості, а взагалі. Тут і людські долі. І е, що я хочу показати на каналі, на Ютубі, що в цих всіх стінах міністерств працюють адекватні люди з нормальними цивілізованими поглядами. Да, є проблеми з системою, в цілому вони є всюди і в кого ти не запитаєш, але на місцях людей багатих, е, людей гарних я бажаю, що набагато більше і адекватно. Будучи в заступника міністра М В С в такому кабінеті, ну, кімната відпочинку – це серйозний бонус. Треба ж десь спати, <laughs> хоч відпочивати і проводити неформально.
Тайна комната Гаррі Поттера, пошли покажу.
Смійтеся скільки завгодно, спробуйте з ними впоратись.
Я сподівався побачити ці нарди, шахмати, шахмати з хліба.
Кальян. Кальян, та ні, є, є нарди. Що тут подивитися, тут, здається,
На, нардішки є, до речі. Ну, ну це така заводська робота, це не з СІЗО якогось.
є, да.
Made in Italy.
Ні, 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 ну це подарунок від, від колективу.
Непогано, непогано.
Да. На день, на день народження.
Ну,
Да, там.
а як з міні-баром?
Міні-бар є, часу немає. Колись, коли Добі буде свободен, буде освоювати міні-бар.
Нормально. Ну, тут же ж є ще така штука, що є круговорот пляшок в природі державної служби, вони ж ходять, іноді повертаються.
І така штука також є, да. До колег з пустими руками в гості не прийдеш, коли треба, треба якусь інформаційну взаємодію.
Не прийдеш. Чемодан? Це, це наше.
А це відрядження так. І не заїжджаючи додому, відбув в заданому напрямку.
Ночував вже тут?
Ще ні. Дружина вижене з дому, якщо я буду пояснювати, що я ще на роботі ночувати збираюсь.
Ну, да, може не повірити.
Сам користуюся своїми додатками. В М В С є якийсь такий софт для... Ну, от я знаю бот по штрафам, це ваша розробка.
Наша, в нас є власний додаток. Ми розробили, де
Ну, покажи. Треба подивитись, скільки в заступника міністра штрафів. Він, мабуть, їздить тут.
заступника міністра немає штрафів, є в його дружини штрафи. Така є історія, а я їх оплачую. Так.
З бюджету в бюджет.
Так, да, формую, допомагаю формувати бюджет, точніше, дружина.
Ага.
Є в нас такий додаток. Власне, і е, відмінність цього додатку в тому, що е, і авторське право, і постачальник є безпосередньо саме Міністерство внутрішніх справ України.
Ого. Ну, це, це реально круто. Це реально круто. А довго його робили взагалі?
Ні, це було, зверніть увагу на кількість оцінок і на
чотири і вісім в Apple Store, до речі.
більше восьми тисяч оцінок.
Ні, це дуже зручно. Там і Apple Pay є, тобто ну, там зробили нормально. Я, до речі, користуюсь тим самим ботом, треба ставити додаток. І всім рекомендую.
Наша історія, ну, от якраз в підході до реалізації цього проекту в автоматичної фото-відеофіксації ми враховували критичні проблеми, які виникали в сусідів наших. Наприклад, от, приклад є Польщі, коли вони одномоментно запровадили там в тисячах штук кількість камер на дорогах, і вони не до кінця автоматизували цей процес від фіксації події до стягнення, забезпечення стягнення штрафу. От забезпечення того якраз принципу відворотності, да, покарання, виконання покарання, в тому числі не тільки накладення і виконання. Тобто, коли в нас все цей процес автоматизовано, ти не платиш, тобі арештовують приват, ти не виїжджаєш за кордон. Ну, якщо...
Мене, мене арештовували машину, коли я був по банку, я навіть не, не знав, що я маю до цього відношення.
Дивись. Ні, Ярослав, ну, в частині от фото-відеофіксації про це не знати, це треба дуже сильно постаратися, щоб про це не взнати. Тобі приходять листи додому на твою адресу, а тобі, в тебе є банки, в тебе є Дія, в тебе є маса додатків, чат-ботів, ще чого тільки не може бути.
Банки, вони вже всі... Да.
Ну, тут, власне, треба активно намагатись не знати про те, що в тебе є штраф, і щоб...
Погоджуюсь.
Да. Ми, ми ну, вже всі можливі задіяли засоби комунікації, щоб цю інформацію людині своєчасно донести. І вважаю, у нас це, ну, максимально реалізовано. В Польщі цієї, цієї ланки якраз кінцевої не було. Була така е, досить агресивна кампанія впровадження, мабуть, надмірної кількості камер, тому що
Ну, вони можуть собі це дозволити, це теж треба розуміти.
викликає інший ефект. Тобто він викликає несприйняття суспільства, і ці штрафи взагалі ніхто не платить. Тобто, система, да, тобто вони її взагалі почали, все населення почало ігнорувати.
В Польщі так було? Ну, в Польщі є інша тема. Ти їдеш по Польщі, їде машина, звичайна, потім ставить мігалку і тебе зупиняє.
В нас така, в нас така історія також є, це так звані автомобілі «Фантом», їх вже анонсували, вони також будуть на дорогах, але це окрема тематика.
А який автомобіль якої марки будуть? Тому щоб ми знали, який автомобіль ем ве ес, що якась там Шкода їде така, чи якийсь там, не знаю, <laughs> Пассат.
Ми, ми будемо змінювати автомобілі. Ми будемо змінювати.
Це ми виріжемо.
Да. Або запікаємо.
Да, запікаємо.
Тобто,
Питання нашого бліцу ми всіх відносно нових та прогресивних людей на посаді заступника міністра і вище запитуємо. Перше. Яке особисте відношення до легалізації марихуани в Україні?
блок провокативних питань. Да? Ну, з, з...
Це ми тільки почали.
Мабуть, нам треба рухатись в напрямку легалізації, але дуже, дуже, дуже як, так, ретельно обирати е- кроки, їх послідовність. Внутрішній міліціонер, мені кажеться, було б, мабуть, трошки передчасно зараз саме це робити, але готуватися до цього треба, тому що це загальний тренд, і ну, ми, ми власне, від цього нікуди не дінемося, як би ми не хотіли, це явище існує.
Ми зараз під'їжджаємо майже тут до вулиці Бас- Басейної.
Так.
Це ж таки клоака київського того розврата, стрип-барів і всього.
Ага.
Ну, питання номер два. Легалізація проституції.
Ну, тут знову ж таки, коротка відповідь, співставна з відповіддю на перше питання. Потрібно рухатись в цьому напрямку, але чітко визначити послідовність кроків.
Порекомендуй три улюблених ютуб-канали, які сам дивишся. Ну, крім мого. Я сподіваюся.
Твій дивлюсь, підписаний, я вже казав, шахмат-канал. Є такий, є канал на шахматну тематику Олександра Гельмана. Ну, мабуть, в такі геть часи безділля Дурнєв смотрить сторіс.
Что?
Те, що приходить у голову, ну, мабуть, саме таке.
Ну, люди в ем ве ес є.
Більше я просто не згадаю.
Під, під, підтверджую.
Ну,
Три книжки, які е, можна порадити нашим глядачам, особисто які подобаються.
до недавнього часу я читав майже все, що видавав Пєлєвін.
Угу.
Але останніх дві чи три книжки я їх починав читати і кинув. Ну, тобто, не можу, не, не можу визначитися, чи радити, чи не радити, кожен, кожен сам вибирає.
Ну, о- окей.
Останнє, здається, що я читав, і саме це була анала, паперова книжка «Уельбек Покора».
О, про що вона?
Це нереальна історія, це така якась Візія, візія можливого майбутнього, да, така, ну, досить е- критична. Ну, не буду спойлерити, варто її почитати. Уельбек – це, мабуть, той автор, який би зайшов. Жадана почитайте. Сергій Жадан, окремо респект, в мене є з ним фотка з його концерту.
Це серйозно. Ну, а я, в свою чергу, теж пораджу книгу. Я прочитав, е, дочитую, точніше, книгу про Ізраїль, про те, вона називається «Восстание убей первым», про те, як вони в своїй державі, це журналіст відомий написав, Рон Бергман, здається, про те, як вони створили взагалі спецслужбу і як Ізраїль став країною номер один в світі, яка приймала рішення по політичним вбивствам. Мені в Борисполі нещодавно сказали, от я приїхав, дав паспорт на, на, на кордоні, там це, до речі, швидко займає, завдяки там оновленні, видно, що стоять системи, мені сказали: вітаємо, Ярославе, вдома. Мені було настільки приємно. Це може бути якимось корпоративним стандартом, щоб всім іноземцям казали, що ми вас вітаємо в Україні. Це можна зробити?
От я за досить короткий період, там, з літа, наприклад, відвідав чотири чи п'ять країн різних. В жодній з- Євросоюз в основному. Е, та не в основному, а в принципі, да, Євросоюз. Е, в жодній з них мене не вітали. Ну, я, я не скажу, що я дуже неприємна людина, яку не, не хочеться вітати. Ну, власне, перевірили документи, сказали, крокуйте.
Ну, дивись, нас немає чим брати, а це одна з речей, які створюють імідж держави.
Е,
Я вважаю, що це важливо.
за, зараз хайпанем. Ну, воно, можливо, ця історія, ну, спойлер такий легенький, це будуть події наступного року, але, ну, мабуть, ми можемо про них говорити вже. Те, що я хочу зробити, це, це історія погоджена, вже проговорена, спільна, ми вже розуміємо, як її будемо виконувати. Я хочу впровадити спільно з адміністрацією Державної прикордонної служби в пунктах пропуску в аеропортах автоматичні гейти для громадян України. Як на відліт, так і на повернення. Це, на мою думку, мабуть, те, що максимально спростить історію проходження прикордонного контролю, тому що, ну, ті черги, от ми всі розуміємо, як відбувається.
Абсолютно.
Приїхав, прилетів літак з дітьми, всі стоять і, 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 і...
Ні, ну, може, ви як заступник зодом користуєтесь іноді?
А?
Може, ви зодом користуєтесь?
Ні. Я от
Ну, фастлайном, принаймні. Ну, то по карткам банка.
інколи, якщо встигаю,
Ну, до речі, зараз на фастлайні такий треш відбувається, що я не знаю.
там також, да,
Вже немає ніякого сенсу, вже черга всюди просто є.
ти проходиш на фастлайн, але ж знову-таки вузьке горлишко, там так само ти стоїш і чекаєш.
В чергі таких самих людей, які просто з карткою думають, і, і буває швидше просто пройти.
Ну, тому от я вважаю, що це egate, і він якраз вирішує, в принципі, всю цю проблематику. Ти повертаєшся додому. Ну, чому, чому власне, там ти маєш якусь чергу відстояти для того, щоб ти приїхав в свою країну?
Ну, так. Да.
Це доставка посвідчень водія.
Доставка посвідчень водія.
Это то, что будет... Вот, это надо снять.
Это, это то, что уже
Це те, що вже працює.
Це вже працює.
А э, ты себе на, на, на дом заказываешь вот эта вот опция, то, что...
Да, да.
Да, да.
В електронному кабінеті водія замовляєш і до тебе в такому цікавому конверті.
Ну, приємно такий конверт отримати.
Ну, ем ве ес, сервісний центр, Інфотех.
Ну, это его сейчас заламінують, потім на, на, на висічку і потім збирають.
Угу. Ну, клас.
Це як в анекдоті, а що ви будете робити, коли ви будете королем, ще немножечко шить. Колись ай ті може перестане бути актуальним, ми все автоматизуємо, буде штучний інтелект, а поліграфія вона залишиться.
Да, поліграфію треба. Так, свічний заводик.
Да.